Сьогодні Раєчка недобра в мене. Раєчка, що таке сьогодні недобре?
Ти шаришся.
Не шарюся. Доброго дня, друзі. Ой, коротше, вже так достигло все. І треба пробувати багато сортів. Але хочу один з вами попробувати. Отакий тондо. Кумкват. Дивіться, спочатку він круглий робиться. А потім отакі по довгості у нього плоди. Зараз подивимося, що це таке. Отакий цікавий плід. Що, розріжемо, подивимося, який він. Ще я його не пробував. В цьому році перший раз достиг він. Отакий він в розрізі. Дивіться, дуже сочний. Такий цікавий. Зараз попробуємо, який на смак. Коротше, Маргарита набагато краще по смаковим якостям. Тондо, він дуже кисла серцевинка в нього, а шкірка солодка, но з пригірчю. Так що сорт е, уступає Маргариті. Маргарита на <clears throat> кумкват набагато кращий по смаковим якостям. Так, вже такі грушки, друзі. Вже будемо скоро десь робити огляд такий конкретний. Хто захоче, вже може, зможе до Нового року і придбати собі от таких плодиків. Поки ще десь це буде після п'ятнадцятих чисел. Зараз ще вони от-от, ще чуть-чуть є такі бочки, що ще зелені. От тако знизу треба, щоб дозріли добре. І огляд обов'язково мого красення шоколадного. Дивіться, який. Бачив, хтось був показував, теж робив на ютубі обзор, то в нього якийсь шоколадний не такий був. А в мене прям такий, як положено. От бачите, дивіться, відтінок точно як шоколадки. Так що цікавий. Цікавий, а інтересно горшковий, як він буде родити горшкове, він ще може бути навіть расніше родити, бо там тісніше. Чим тісніше земля, горшок, тим більше плодів. Ну потім е, треба обов'язково його пересаджувати трошки більший. А так в горшках от, дивіться, який класний. Це ця мандаринка, не забувся, як вона. Зараз ми скажемо. Де він? Де вона є? Так. Ковановаса, ну як я міг її пропустити? Дуже багато сортів і всі поховані. Е, кстати, ще не пробував я її. Кажуть, що самий найкращий мандарин це по смаковим якостям, це Ковановаса. Хоча, може, з мандаринів так, але з клементинів, то, то точно є багато цікавих. От та і хані. Хані теж класно. Пробували.
Вашингтон дозріває, дивіться, до яких два плода Вашингтона в ринці. Такий взагалі класний. Замість декору, навіть якби в хаті стояв би десь на підвіконнику, цікаво. Хоча це є їстивний і дуже смачний мандарин. Апельсин. Далі що у нас є цікавого? Багато, багато. Хочу дуже, щоб цей дозрів Волкомеріано. А? Як апельсинка. А це Волкомеріано, це є лимон. Кислючий такий, але, блін, мені подобається. В чай він класний. Його більше е, в, на підвой його использують. Прививають на ньому. Оце, що я казав, що видержує мінус п'ятнадцять, хоча я не знаю, що це за сорт. Вже, вже я його не щіпляю, бо так, ну, не знаю назви його. Ну, він похожий як на, на клементину. Тоже кислий, ну більше клементина. Клементина малі, а це дивіться який. Це чуть-чуть більше. Расний, расний. Павловський починають, о, вкусує, дозрівати. Бачите, листя, листя менше робиться, чим плодів. От київський. Заліз я прямо під нього. Дуже теж раз народи. Дерево невелике, а все в плодах. Підійшла Рая до мене, каже, давай то попробуємо, давай то попробуємо. Каже, давай Евріку. Я кажу, та ще ж не достигла та Евріка.
А яка вона має бути зверху? Що ти розказуєш?
І я думаю, що більше.
Вона пожовтіла вже.
Та...
Більше вона не буде. Вона маленькі плоди в неї, бебрики.
Ні, ну це дуже маленький, це такі десь до ста грам, а я думаю, що воно може більше.
Ну що, воно мале дерево ще, що ти хочеш? Ну тобі як київські по кілограму роблять.
Кафіна теж хотіла, я кажу, ну почекай.
Кажу, давай шоколадний. Ще рано шоколад.
А дивіться, кафін, як, як, який відтінок у нього робиться. Якийсь красноватий такий, га? Думаю, що він буде такий аж червоний.
Давай на туди йду попробую.
Та де ж та на сюди йде, ще ж теж не дозріла. Що би проб?
А може вона повинна така бути?
Повинна така бути така жовта?
Угу.
А може вона буде не жовта.
А то, що таке сплод плід один?
То іта- італійський апельсин.
Апельсинка?
Кстати, я його продаю. Сняти? А може хтось захоче. А ну, тримай, я його знімлю.
Дерево могуче.
Так що, ну кислий, апельсин кислий, але б.
Вітя, Вітя, ті тягнеш, кидаєш.
О, починається, блін.
І та, таїті ломиш.
Зараз. Дивіться, бо.
Ломиш таїті. Таїті — це лайм.
Так. О, дивіться, який класний.
Во. Дерево яке. Хто хоче таке дерево? Ніхто не хоче. То я собі його лишив, що ніхто не хоче.
Це що, він нащіплений, да?
Да, він нащіплений, він вже другий раз плодоносить. Ну, плодоносить не... <laughs> плодоносить по одному, друзі. Кажу так, як воно є. В тому році був один і в цьому році один.
Його треба вже перещепити. Щось на нього якогось Вашингтона, може.
Блін, це ж плодо... плодородючий апельсин.
Він цвіте гарно.
Дивіться, коренева шейка, яка на, наверху класно. Бачите, не, не заглиблена в мене зовсім. Можна чуть-чуть збудоражити його. Ну, в крайнім случаї трошечки підсипати. О.
Бачите, який ґрунт сухий, сухісечки практично. Ми зараз їх практично не поливаємо.
А, а знизу? А знизу мокрий.
Тяжкий, да, знизу мокрий.
Знизу мокрий, бачите, того знизу.
О, тому провірайте низ, верх, зараз в зимовий період обов'язково.
Ось такий красун. Що, цікаве дерево?
Угу.
Так що, ось такі лимончики.
Боже, вже я, я вже хочу шоколадний пробувати. Коли? Коли?
Та я вже шоколадний показував.
Да?
Класно. А мені знаєш, що цікаво? Е, мені цікаво шоколад. Ну, шоколадний я приблизно знаю, який він всередині, бо бачу. Я дуже хочу попробувати його.
Мандареду? Що, вона ще не достигла?
Мандареду. Дивіться, які вони. Е, прямо гладка шкіра. І кажуть, що всередині червоні вони.
Червоні, червоні. Ну, дерево довгоіграюче, тобто воно родить на третій, четвертий рік.
Червоні? І по... То, то воно багато і роди. А о, зараз почитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять мандарин великих вродило за е, перший раз.
Колючки має невеличкі, але неприхотливе зато.
Да, да. Ну, любить скидати цвіт. У мене є от воно е, теж доросле ще одне. Я з нього брав. То воно скинуло. Дуже багато було цвіту і скинуло.
Там був сквозняк, там відкрите вікно, там постійно, бачите, в нас відкрита форточка і сквозняк.
Наверно, що сквозняки.
Бо так, якщо взяти от бергамоту, то йому взагалі там ідеально в тому куткові з відкритим вікном, що коли постійно, зато тепленько, наверно, правда?
А подивись, скільки в тебе друзі поховались.
Кліщ, да. А
Ні, не кліщ, білокрилка.
та це така за...
Не фокусує? Аво.
Або, бо в мене палець страшний опекла.
Тільки на молоденькі листочки, блін, не можемо ніяк збутися тої білокрилки.
Та вона виживає при мінус п'яти чи при мінус вісьми, я читала це.
Така якась зараза, що капець.
І якщо ви його бризкаєте, вона ховається, злітає і полетіла. Тобто дерево побризкало, десь пропустила, не побризкала, воно знов прилетіло.
А ти бачила, як я його помив? Він був е, весь в сажистому грибкові.
Це від цієї білокрилки дурної.
Да, а так помили і.
Він страдає і знаєте ще що? І лаврове листя. Саме більше на ньому того, тої зарази.
А ну йдемо сюди.
Паузу невеличку.
Дивіться, який Павловський цього року. Да, щось він запізнений.
А я думав, що плодів не, не буде на ньому, а оказується, що він був ще зелений і, і не було видно.
А він зелений просто.
А вже дозріває, і вже тоді воно видно, що весь.
Е, чуєш, в цьому році Павловський пізніше дозріває.
А він чуть пізніше її рає дозріває. Чим київський. Трошечки в нього є запізнення.
Та. Зараз, бо в тебе телефон, якщо дуже швидко біжиш, то він не фокусує. Це що в нас таке?
А це вінницький роса.
Вінницький, ми не знаємо назви його, лімон, прикольний такий.
Ну, цікавий.
Цього року іначе трохи форма в нього.
І, ви, і в нього, знаєте, що цікаво, що плоди ростуть доверху.
Догори як груш. Треба пошукати щось приблизно.
Так, так грушоподібне щось того.
Бачите, який теж цікавий. Так, це вже Волкомаріан, дивіться, який в нього колір цікавий. Вже, вже, от-от.
А знаєте, що є? Перший раз вчепила плода. Я вже не витримав, лишив йому того плода. Дуже прихотливе дерево, так як для мене, діоскурія. А я вам ніколи майже його не показував. Дивіться, який плід в нього.
І саме дерево чахотне трохи, правда?
Таке прихотливе, що для... Мо, мо...
Може, ти до нього просто підхід не знайшов.
Ну да, ми один ґрунт для всіх і все, воно хоче, може щось другого хоче.
Да.
Якісь сильні спеціалісти понімають, але слава Богу, а от Мейра. Казали, в мене чи Мейра є. От є от така Мейра, от хоче цвісти.
Бо, да, але гарне листочки зелененькі.
Бачите, скільки цвіту багато? Да, да, от.
Але що робити, щоб воно не цвіло? Треба буде йому позривати потім все.
<laughs> Ну, а, ні, тому вона відцвіте собі.
<laughs>
Є Мейра.
Да, Лунаріо звисає. Е, Борнео сховався, як завжди.
А оцей пацанчик.
Київський. Вже питають за плоди. Плоди будуть ближче до Нового року, десь після двадцятого числа.
А я казав п'ятнадцять. А після двадцятого я казав людям п'ятнадцятого.
О, бачиш, у нас з тобою різні думки.
Ні, треба просто вдома <laughs> переговорити та й все.
Дивіться, дивіться, який є кумкват. Бомба, пушка. Як палець в мене. Завбільшки.
Кумкват дуже росний. А я пробував Рай Тондо.
Що?
Не добрий. Такий він.
Добрий.
Такий якийсь Тондо, блін.
Це він не дозрів просто.
А я, ні. Він, знаєш, в чому? В нього такі якісь трошки пригорщі. Разом з цим, то цей чуть-чуть кращий. А Тондо.
Це налю, може, то наоборот, ти просто не знаєш. Ти привик до свого, ти й думаєш, що воно не...
Да.
Що то це твій, да, а то...
То, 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 то мій вже, то що? Ні, то...
То просто ти його не розкушав. Ти його, кстати, пробував ще зеленим і ще не дозрів.
Ні, я не пробую його зеленим.
Ванільний.
Дивіться, вкорінені е, Павловський. Каже, Вітя, хоче вже він відчухуватися. <laughs> Що як сказати, воздушне, повітряне вкорінення, да? Що ти тримаєш руку? <laughs> На чому ти тримаєш руку? Це, навірно, бразильський, якщо я не помиляюсь.
Ага, київський.
Що? Да?
Да, конечно, помиляюсь.
Боже, я, звісно, помиляюсь. Так, о, які висять красунчики. Так. Все, лишилося пару мандаринок, з'їли діти.
Да, діти з'їли.
Таке, як мандарини в нас дуже швидко.
Ки? Даже ки, даже кислі.
А кумкват, ви знаєте, просто цей тиждень вони не були в теплиці, і це от ми встигли показати тих па-, а то об'їдають, він ще тільки починає салатові, да, вони вже його з'їдають.
Да.
Так що тут не вспіває. От Павловський теж вже в дозріванні, вже починає дозрівати помаленьку. Отак, все, в теплиці. Все добре. Температура одна й та сама, режим той самий у нас зараз, плюс дванадцять, не більше. Так, все, закругляємося, а то я, ти знімала, я влізла до тебе.
Нічого страшного, все буде.
Банани з'їли. О, дивись, який цей красунчик, а я й не бачила, що він так...
А, він до чотирьох метрів має.
О, бо всім гарного, мирного і спокійного вам дня, щоб вже було то світло нарешті. І все-все найкращого.